Цьогоріч дванадцять випускників отримали дипломи з відзнакою та золоті медалі. Серед них і Володимир Олійник, майбутній командир відділення однієї з частин внутрішніх військ у Львові.
Далі планую продовжити службу в внутрішніх військах. Почесна служба. І внутрішні війська зараз є перспективи кар'єрного росту, забезпечуються житлом, тобто нормальні умови для проходження служби.
Батько Володимира Віктор Олійник майже тридцять років у внутрішніх військах. Чоловік вважає, навчання у військовому закладі позитивно вплинуло на його сина.
Син, наоборот, своєю працездатністю, своєю такою тягою до знань вселив в мене бажання ще краще працювати і дивитись, наставляти молодих офіцерів, курсантів і солдат на відповідальне ставлення до своєї праці.
В академії добре знають, як виховати гідних захисників вітчизни, каже начальник закладу Степан Полторак.
Ребята, когда поступали, э, они были чуть-чуть слабее, чем обычно в физическом плане. И э, когда прошли государственные экзамены, то восемьдесят процентов офицеров сдали физическую подготовку, госэкзамен на отлично. То есть годы, проведенные в академии, они дали серьезную школу э, для каждого из них, и они серьезно, как бы, серьезный шаг сделали вперед.
Урочиста частина завершилась офіцерським вальсом та прощанням з бойовим прапором. Андрій Хорунжий, Віктор Ноздрачов, Харківські новини.